У Сумах ветерани правоохоронних структур знову просять підвищення пенсій. Ми вже розповідали про проблеми із сумами держвиплат військовим пенсіонерам. Проте вони переконують, проблема досі не вирішена. За допомогою пішли до голови облдержадміністрації. Подробиці далі від Юлії Настенко.
На Сумщині більше трьохсот п'ятдесяти тисяч пенсіонерів, із них шістнадцять тисяч військових. Пенсіонери силових структур зараз у середньому отримують пенсію від держави дві з половиною тисячі гривень. Уже неодноразово вони зверталися до влади всіх рівнів із проханнями виплати їм підвищити. Проте запевняють, досі мусять виживати за ті гроші, що дають.
Є судові рішення, які набрали законної сили і встановлюють, що порушення такі є, і е, в судовому порядку ці порушення зобов'язано наші органи е, усунути.
В обласному пенсійному фонді запевняють, вони не по різні боки барикад із пенсіонерами. Проте питання підвищення пенсій мають вирішувати на загальнодержавному рівні.
Перед пенсійним фондом є чотирьохсотмільйонний борг підприємств, установ, організацій, не сплачений до бюджету фонду. В тіні перебуває понад тридцять шість відсотків працездатного населення, яке не платить внески взагалі. сто фактично працівників сьогодні утримує сто тридцять п'ять пенсіонерів.
Через кілька годин жвавого обговорення пенсіонери таки погоджуються, вирішувати проблему потрібно із вищими гілками влади.
Питання про призначення пенсій з самого початку було побудовано таким чином, що от ми всі тут сьогодні обговорюємо і кажемо, що потрібно підвищувати. Але для нас, на жаль, так побудовані, так побудована влада у нас, що дійсно на місцевому рівні прийняти рішення про підвищення пенсії нам всіх неможливо.
В облдержадміністрації ж переконують, неодноразово зверталися до Пенсійного фонду України, аби допомогти врегулювати це питання.
Вони пишуть: враховуючи те, що рішення про заміну розміру хоча б одного з видів грошового забезпечення або введення нових щомісячних додаткових видів грошового забезпечення для відповідних категорій військовослужбовців Кабінетом міністрів України після першого січня дві тисячі восьмого року не приймалося Кабміном. Підстав для перерахування пенсії немає.
Очільник області запропонував ініціювати зустріч військових пенсіонерів із сумськими нардепами, аби попросити допомоги уже у них. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.